Я тільки що собі губу просто чуть не вирвала скотчем. Для мене найскладніша частина просто відео — це прибиратися до відео та після. Усім привіт! Сьогодні буде у нас огляд на ось таку палетку від GlamBee. Це типу закос під Huda Beauty. Тут навіть відтінки називаються деякі, як в палеті Huda Beauty. Але зрозуміло, що в мене її немає, ви бачили її ціну. А ось це можна купити за двісті гривень, навіть за менше. Спочатку поговоримо про її упакування. Пакування нормальне, дизайн сам комусь може подобатись, комусь ні. Мені, в принципі, нормально. Це не головне. Головне, що тут є рожевий колір, це мій улюблений колір. А, ну, нормально виглядає просто. От задня частина, тут про всі відтіночки, як наносили. А це нам не зовсім треба, в принципі. А, майже тринадцять грам. Так, про пакування ще. Воно от по якості, в принципі, нормальне за двісті гривень, так? Ми не забуваємо, що вона коштує двісті гривень. Пакування, воно не тримається, зрозуміло, що. Якщо його відпустити, воно впаде. Але це не дуже проблема. У мене тільки тріснуло трошечки ось тут пакування. Користуюсь я нею більше, ніж півроку. І тільки ось це вийшло. Тому, в принципі, нічого не кажу по пакуванню, воно просто нормальне. Але всередині нас чекає велике дзеркало. Ось таке, тому що в іншій палетці від GlamBee, наприклад, сумці палетці, ось такої, то тут маленьке дзеркало, ось таке. Тому тут в палеті дуже воно гарне. Тепер переходимо по наповненню. Ну, бачите, що я нею прям користуюсь, деякі відтіночки затерті вже дуже добре. Як я і сказала, вона, е, скажімо так, пародія на е, чи закос на Huda Beauty. І по відтінкам не зовсім прям, а от по назвам е, сяючим то так, тому що я дивилась огляд, ну дійсно схоже. Але <laughs> мені от подобається в дорогих палетках, як я бачила. Якщо це не так, то напишіть в коментарях, що от вони тримають свою форму, вони тримаються, а тут, ну, ось така проблема. Ви її не поставите. Естетично там нічого з цього гарного не вийде. Нічого не наносила на очі сьогодні, а, ну, крім <laughs> консилера там, а, тому що я знала, що я хочу зняти на неї огляд. А, не знаю, який я макіяж хочу зробити, просто повсякденний, тому що я колись робила яскраві макіяжі, але Не хочеться мені яскравих, може щось е, з сіяшками, дуже люблю сіяшки. Так, по наповненню у нас вісім матових відтінків і вісім сяючих. Також у нас є два незрозумілі відтінки, точніше не відтінки, а текстури. Тому що матові, сяючі, зрозуміло. А от ось це і ось це, ось це тінюшка, вона дуже м'яка, вона дуже приємна і дуже приємно свочити. Така прям, я б її свочила і свочила просто. А оця це просто камень, я не знаю, як його описати. Воно прям таке улінне, неприємне, таке... Оце набагато приємніше. Оце тут такі... О, видно навіть. Я не очікувала цього, але ось тут сіяшки прям видно. Я її е, дуже багато раз наносила, але на очах вона мені липкувата і, знаєте, як база. Я обов'язково посвочу всі відтінки, а, тому що <laughs> це дуже важливо для огляду. Ви повинні розуміти, як виглядають всі і сіяшки, і матові, а, всі відтіночки, вони виглядають гарно. І я скажу, що тут немає таких відтінків е, незрозумілих, тих, що е, ти ніколи не використаєш. Тобто у мене є палетка від Glambee інша, і тут якраз таки ситуація в тому, що, в принципі, є нормальні відтінки, а є ось ці, які я ніколи не наношу. Ну, золото, глітер. Ну, не знаю, я таке не наношу, а тут прям по відтінкам, ну, все класно. Ну, мені дуже подобається колір, саме ось цей і ось цей. Сіяшка ця, от я дивилася огляди на цю палетку, після того, як я вже її купила, це база, це основа, це ґрунт, це всім треба пройти. Спочатку щось купляєш, потім вже дивишся огляд на неї. І я бачила, що у багатьох людей от саме на оцю сіяшку просто любов любовна. І в мене також, коли вона закінчиться, я ось цей буду використовувати відтінок. Він також класний. Це відтінок Joy. А взагалі-то я готова а, навіть купити ще одну палетку, щоб був оцей відтінок. Він просто він неперевершений. До речі, він мені нагадує дуже ось цей відтінок, хайлайтер від Flower Knows, який у мене є якраз. Я їх свочила, вони такими синіми блискітками, синім підтоном, щось таке. Коли я думала про це відео зняти, то я навіть не думала, який мені макіяж робити. Я просто думала, а, як її описати, тому що описувати ж треба, а не просто сказати «ой, класна» або вона не класна. Тому е, зараз просто легенький макіяж зробимо нею. Ось тут я буду прикріпляти, які відтіночки я наношу. І перший я нанесу базовий, просто такий рожево-білий відтінок. А, вони доволі такі сипучі, а, тому треба... О, ну видно, я думаю, на відео навіть. Сипучі такі трохи, але я думаю, це не проблема. Така ціна.
І мені подобається, що навіть цей відтінок видно. Не знаю, як на камері, але мені його дуже видно завжди. Я його дуже часто наношу, він прям мега гарний рожевий колір. Я помітила в таких е, палетках це те, що в таких більш дешевих палетках е, набагато, дзеркало дуже зручне, е, набагато швидше закінчуються відтінки. От прям затираються, тому що у мене є трошечки дорожче, у мене, в принципі, нема таких прям дорогих палеток, тільки Кіко. І от вона в мене не затирається, я її тру, я її використовую, але і вона в мене з'явилась навіть раніше, ніж ось ця палетка, але вона в мене ще не затерта. І, а, на початку був, <laughs> перемотайте, подивіться, який на початку був він і зараз, коли я просто трошечки нанесла. Тобто вони дуже сильно і швидко затираються. Ну, гарно. Мені здається, дуже гарний відтінок. Такий ніжно, гарний, рожевий. Губи до цього макіяжу щось не дуже вже підходять. Ні, ну вони доволі таки сипучі. Кажу, що я, ну, не сильно вмію малюватися в плані а, тіней, там, ну, щось то можу, десь тут прикріплю, може. А, але коли я намагалася якісь макіяжі повторити, знаєте, там з Пінтереста, а, то в мене не виходило, тому що я намагаюся повторювати їх, але все рівно результат у мене чисто свій. А люди, які дивляться такі відео, мені здається, хочуть побачити прям а, точну копію цього макіяжу. В мене так не виходить. Щось особливе моє виходить в мене. Чесно хочу сказати, що я бачу сенс купувати саме дорогі палетки, наприклад, як Huda Beauty те ж саме, тому що, мені здається, це... У мене тріснула десь палетка, але я не зрозуміла, де. Я вважаю якраз таки, що така дорога косметика – це не тільки продукт хороший, а ще й просто упакування, воно може бути приємніше, та воно і приємніше. Воно не так швидко ламається, і не у всіх таких дорогих продуктів, але у багатьох. Також тут дуже гарні нейтральні відтінки і коричневі. Ну, прям вау, дуже гарно. І стрілочку ними дуже прикольно малювати. Дуже прям вдалий такий коричневий колір, темний. Ось такий ніжний макіяж у нас виходить. І я такі макіяжі не роблю на кожен день, та в принципі, я просто е, люблю сіяшки якісь наносити і все. Мені, в принципі, і не треба були великі би палетки, але чомусь у мене на них прямо А, я їх хочу, я їх люблю, мені треба. До кінця відео я закінчу ось цей відтінок. Зараз я спробую нанести саме цей м'який відтінок. Я його вже наносила, він гарно виглядає, трошечки сюди вже нанесла. І він такий приємний, от просто можна його так от тикнути. Ось такий колір, ну прям гарно. Мені прям подобається його просто текстура. Я вам тут не візажист, але мені здається, не так вже й погано виходить. Мені здається, це дуже легкі тіні в роботі навіть не візажистам, а просто хто любить малювати там тінями. От прям ти нічого не робиш, а вони самі так гарно лягають. Мені здається, навіть без плям. Як же без моєї улюбленої сіяшки я її нанесу ось таким пензликом. Я думаю, це дуже видно. Цю сіяшку, вона прям виділяється. Трошечки нанесла відтінок Joy там, де сіяшка знаходиться. Мені здається, цей макіяж без стрілки в нікуди, тому зараз будемо малювати. Я їх дуже давно не малювала. Це буде складно. Що це? Коли сказала, що не буду нічого такого мудрить, зараз сіяшку просто нанесу. Щось я перестаралась, я сказала спочатку, що буду наносити тільки там сіяшку, якісь матові. І ще й стрілка тепер є. Тепер повноцінний якийсь китайський більш макіяж, тому що коли я повторювала китайський макіяж, десь на мені ось так от він і виглядав. Тепер мені ось це треба повторити на <laughs> цьому оці. Я не знаю, як це тепер зробити, особливо стрілку. Якщо вони будуть різні, я буду сидіти ось так. Я ще нанесла ось такого трохи олівця, я думаю, дуже навіть видно різницю. О майо, це зовсім не то! І так от трошечки не перестаралася, нанесла тільки сіяшки, тому оглядайте, як це все вийшло. Стрілки нерівні, я знаю, що це не ідеальний макіяж, але мені хотілося показати палетку все ж таки, і який один з макіяжів можна зробити тільки цією палеткою. Я інші не використовувала сіяшки. Тут я нанесла коричневі стрілочки, тут буду все прикріпляти якими самими відтіночками. Просто я використала саме ось тут рожевий, лавандовий, оце сіяшки, дві, моя улюблена, не пам'ятаю, як вона називається, і Joy. Внизу, типу, намагалася зробити ось такий ефект мішочка, також коричневими просто тінями, а куточок також коричневими тінями, трошечки тут блистяшки також. А далі ось тут просто такими світлими тінями і блистяшкою. Тобто мені знадобилося для цього макіяжу, зараз порахую, скільки відтінків. Знадобилося шість відтіночків.
Тобто один, два, три, чотири, п'ять і шість. І ось ці два я використовувала так, трошечки змішано, десь додавала їх, десь ні. Тобто підправляла трохи ними сам макіяж. Здається, до цього макіяжу треба якісь рум'яна ще трошечки додати, тому я додам ось такі рожеві. Трошечки, знаєте, так, щоб гармонічно все виглядало. Рум'яна ще й сяючі, воно так ще свіжіше буде виглядати. Так от виглядає моя рука і ось так макіяж. В цілому мені подобається справді. Хочу пояснити, чим мені подобається ще більше ось ця палетка, ніж інші від Glambee. Я буду тільки з цією порівнювати, тому що немає сенсу з іншими. Ці самі такі цікаві, як на мене, з цікавими відтінками. Чому я не хотіла на цю також робити? Тому що, по-перше, вона не дуже актуальна, вона давно вийшла, а, тим паче, вона в мене така затерта, і отут би реально повсякденний макіяж вийшов, тому що м- тут нема таких прям відтінків базових, в плані тільки оці два, там коричневі. Звичайний коричневий макіяж вийде, може з синім, тому що ось це мені дуже нагадує з цієї палетки фіолетовий, але він не такий м'який. Це дуже гарний, навіть не синій колір, а фіолетовий також зараз. Так, він виглядає, може, синім таким, але на свотчі він прям фіолетовий. Ось. До речі, прикольно було б його тут використати, але не хочу, так як ми робили однією палеткою макіяж. Мені не подобається ще те, що тут ось ці відтінки є. Зараз їх засвочу, ну просто не засвочу навіть. Цей глітер навіть не буду. От я не знаю, хто такі відтінки використовує, ну точно не я. Е, оцей золотий, ну... Це найнудніші кольори, і які мені зовсім не подобаються. Хоча просто така палетка, вона... Я не знаю, як вони збирали цю палетку, але вона така рандом. А ось ця палетка, ну це не рандом, це прям підібрано гарно. Ну і трошечки пародія також дуже гарна, до речі. А, але тут підібрані, в принципі, гарно відтінки. А ось тут я не знаю, в кого вони копіювали, але щось дуже погано. Ось цей і ось цей відтінок тут тільки, ну, дуже привабливі, прям. Але і то, тут сіяшки набагато краще. Цій палеточці я поставлю шість із десяти. По-перше, я її хотіла, коли я була підлітком, вона виходила більш. І я тоді ще не фарбувалась, і мені ніхто не купував, знаєте, косметику. І не могла я її сама купити. І я її дуже сильно хотіла. І от коли я почала цікавитися косметикою і зайшла в Єву, Я згадала, що я ну дуже хотіла і прям дивилась постійно на неї, коли вона тільки вийшла, і тому ця. Але по наповненню така собі, на шестірочку. А, ця ж, чесно, я їй поставлю десятку. Навіть пакування трошечки таке не прям мега якісне, зрозуміло. А що ви хотіли за таку ціну? Ну, вибачайте. А, от їй десять все рівно. От кольори, от двісті гривень, але ну навіть те, що вона затирається, ну навіть... Та я їй прощу просто все, що можна тільки. Як ви зрозуміли, це скарб. Я в ній не знайшла мінуси. Хоча, може, для когось буде мінус, що вона палить, але не настільки, що прям мінус там ставить їй, чи що ще. Вона дуже класна за свою ціну особливо, де ще за таку ціну знайти таку класну палетку і не просто базову, а якусь таку ніжну, рожеву. Якщо ви любите, тим паче, якесь ось таке ніжне, рожево-фіолетове, ну, дуже гарне, то ось це саме для вас. Напишіть, що ви думаєте саме цієї палетки, якщо у вас вона є, і напишіть, чи хотіли би ви таку палетку собі. А, я дуже рада, що я зняла огляд на неї, тому що, мені здається, ще б трішечки, і у мене деякі вже відтіночки просто би їх не було, і огляд не було на що робити. А, і я дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на цей канал, бо тут буде доволі таки цікаво. Чому я сказала доволі таки цікаво, якщо буде, буде дуже цікаво? Ще раз дякую вам за те, що подивилися це відео. Поставте, будь ласка, ще раз можете поставити лайк і підписатися.